Добрий день, колеги-пасічники. Сьогодні 27 травня 2021 року. Я хочу продовжити порушену мною тему вчора по прогнозування медозбору. Надо вчитувати всі фактори. Вчора я по деякі розказав. І відповісти дати коментарі під відео, під вчорашнім. Значить, вчора я розповідав про місячну активність, що затемнення зараз було, вчора 26-го було, і місячне, і 10-го буде затемнення сонця. Це теж впливає. Місяць впливає, ми ще із школи, ну, хто ходив в школу, знає, що місяць впливає на жидкості, на рідину. Тобто ми знаємо, від фаз місяця залежить приплив, отплив у морі. Ну, ми таке вчили. Я не на морі живу, не скажу, але я вірю в те, що було в підручниках написано, бо 1 плюс 1 чи 1 плюс 2, то 3. Так було написано в математиці, і так воно, ну, справджується, тому я вірю тому, що і далі в інших підручниках було написано. Значить, коментар було там, з Ростова питали, що в них акація цвіла. Я написав, що добре, що у вас на восходящий місяць, тобто на молодий місяць. Чим це добре? При молодому місяці, коли місяць наростає, набирає силу, активізуються всі, все живе, тобто мікроорганізми активізуються, тому коли робимо медові вина, питний мед ми робимо, то рекомендується учинювати, дріжджі додавати до сусла на молодий місяць. Активуються бистро, бистро йде бродіння сусла і може бистро вигратися. Коли робимо на убиваючий місяць, то є після полнолунія, повного місяця, навпаки, все замедлюється. Тому і сокодвиження рахується, що на молодий місяць іде знизу до гори, а тоді навпаки. Нам процес фотосинтезу утворюється і поживні речовини йдуть із землі на молодому місяці більш активніше, тому це краще на взяток. Так як в Ростові у них цвіла на молодий, він їх краще, то їх сприяв, як був попутний вітер, а в нас зараз тільки питають, коли в нас зацвіте, то я казав, там писав, що я їду на акацію, це у неділю виїжджаю, 30 травня. Віктор Петрович Поліщук, професор кафедри бджільництва, ученик Нестерводського, Мені розповідав, що за 70 років середній срок цвітіння акації 27 в нашому тут регіоні. 27 травня. Сьогодні 27, акація ще не цвіте. Я тільки їду 30-го. Хоч було декілька років, то й було один раз 14-го зацвіла і один раз 18-го. А то все, ну, середній 27. Так, тепер ще ті, які я вчора не назвав критерії чи фактори, які впливають на медозбор, бо їх треба всі-всі учитувати. Це, наприклад, те, що щас у Конго, на границі Конго і Руанди вулкан, виверження вулкана з 22 травня пройшло. Вулкан називають, ну, там, матюком таким, що й не виговорю. І це теж впливає. Яким чином? А викид пилу багато у воздух, і він перекриває потрапляння тепла сонячного на землю, активність сонця зменшується на поверхні землі. Рослини, відповідно, процес фотосинтезу уповільнюється. Це, наприклад, з того теж з інтернету, я вам хочу сказати, коли ми дивимося, що 17 століття, це, ну, і там прямо на ціле століття була понижена температура, середня температура виверженням вулкана. Також було дуже багато пилу, і середня температура 17 градусів літом була у нас. І коли ми дивимося там оцих козаки, Богдан Хмельницький, ці всі шляхта та всі королі, все те, вони у міхах. Хто зараз літом надіне там міхи якісь? В шапках. А це тому, що було 17 градусів. Хоч мультфільми нам малюють ці, і про козаків, про трьох козаків, як вони там свої подвиги роблять, то вони у цих, ну, як зараз кажу, це в футболках. Так, де мій мікрофон? В футболках. То ці всі, оця, всі королі, оці всі у міхах, у шкірах. Тобто і їм вже ж жарко не було, а оказується, тоді літом була середня температура 17 градусів. Так що це все впливає, треба всі ці фактори учитувати. Значить, і тепер відповідаю на запитання. Значить, Євгеній Токар, якщо це мій односельчанин, привіт. Значить, він запитує: раніше у нас не сіяли соняшник, а зараз, якщо гречки трохи і є, то бджоли Літають не на гречку, а на соняшник. Значить, відповідаю. Гречка має свою особливість виділяти нектар вранці. Максимум до 11 часов. Шевченко в поемі «Мертвим і живим» писав, це 200 років тому, вже більше 200 років тому пройшло, називав українців гречкосіями. Тобто місцеві бджоли приспособились до цього їхніх властивостей, тобто виділяти нектар утром, вранці. Інше, те, що цукристість нектару гречки 40 приблизно, а цукристість соняшника 60. Коли ми зараз в Україну завозяться дуже-дуже багато бджіл, і, відповідно, ми приїхали на гречку, що відбувається? Вранці бджоли летять на гречку, скажу, всі летять. Потім гречка перестала виділяти нектар. Завезені в наш регіон бджоли не місцеві, тобто не українські, як на їх називають, степова. А при чому вона степова? Откуда люди знали, що Марс називається Марсом? Таке питання. Назвали його так. Так і бджолу назвали. Добре, що не гірською назвали її ще, або морською. Що відбувається? Полетіли бджоли. Гречка перестала виділяти, вони полетіли на соняшник, і оцукристість більше. Все, вони на гречку не вертаються. Місцева ж знає це, її властивість, і вона тоді і на другий день літає, і на третій, і в неї пріоритет гречка. І в мене є фотографії, в мене є мої спостереження, що я стою коло, можна сказати, в себе в селі, там сім'ї пилок собираю, соняшник цвіте рядом, роблю фотографію, приносять соняшниковий пилок, другий мішаний, третій приносять гречаний. Питання, де гречка? А гречка аж за Кирпічним там у нас під Маковом, під Петрівським. Це 4,5 кілометра. І ця принесла сім'я чистий пилок. Гречаний. Вона ігнорує соняшник рядом, летить за 4,5 кілометра. І рахується місцева борота, яка в неї пріоритет. І скажу я, їв деякі екзотичні блюда, які не характерні нам, ви знаєте, було таке, що наче і невдобно відмовитися. Ну, чесно сказати, похлюбав, похлюбав, думаю, слава Богу, на другий рік туди їду, набираю з собою ковбаси, <laughs> там все таке, думаю, я лучше таке буду їсти. Кажу, пішли їсти. Ні, кажу, ні, ні, давай тут нема коли, давай ось сюди перекусимо бутерброди, і там Було таке в мене. Це їздив за пакетами в Карпатах, мені як дали їхнього, як він, юшка та називається, та біла. Я її їсти не міг. Відповідно, те саме і в бджолах відбувається. Пріоритет. Тепер ще старі діди розказували, це в 86-му році, коли я стояв, коли Чорнобиль взорвався, коли стояв на гречці, наші діди розказували. Ну, ці ті діди розказували мені, їх вже нема в живих, відповідно, тоді вони були і розказували, от там гречка виділяла, тоді гречка виділяла, да, предшественники на неї впливають. Тобто унесли удобрення раніше, аміака багато, все, по буряку гречка посіяна, вона не виділяла тоді, по кукурудзі. Тоді було дуже багато цієї хімії, зараз ніхто цієї хімії не вносить. Так що вони казали, от там гречка виділяла, її скосили, а вона ще літали, ще у валках брали. Та ні, вони не брали, але вони знають, що сьогодні вона перестала виділяти, вони знають, що завтра почне. І вони туди літають з провіркою. Розвідка пішла. Полетіла, покопушилася, не виділила. На слідуючий день те ж саме, не виділила. І так бувають бджоли на валки, ну, як так вони розказували, вже розпитати їх далі не можу, бо вже їх нема в живих. То кажуть, по 7 днів літали туди бджоли, ще мед так вона виділяла. А тепер ще хочу сказати ще один фактор. Якщо це Євгеній, ти, односельчанин мій, то тоді, коли ми стояли в 86-му, це гречка була тут на Рокитянських полях, де нефтебаза, отут Рогозянка проходить, то що вони розказували? От села, от річки йде вгору подйом дороги, ну, поля всі ці йдуть, вона не виділяє там. Оті поля не виділяють. А оці поля, що вже йдуть від бригади і сюди до Рогозянки, оці гречку гарно виділяють. Відповідно, і це Рокитянське. Тоді ми відкачували, ми тоді два рази відкачали. Коли ми з тобою стояли, якщо це ти, в Ромашках на бригаді, коло мене стояв, ти в углу там стояв під клинками, коло мене стояв Петро Пурхун, він, ти знаєш, напевно, що він з Карпат бджоли привозив. За пакетом він 2 роки їздив, там купляв. Откачав, каже, там було 30 гектарів. 30 гектарів гречки. В мене туди було вивезено сім вуликів із сім'ями, а вся пасіка на Бакумовському стояла, кафедральна в тому числі. То одного вулика я дав чорненькому агроному, кумові своєму, за те, що він ні на ріпаку, ну, то єсть, і він пасічник, щоб він був, то я теж йому віддаю, його є бджоли. На ріпаку ніколи в нас ще не було потрав. Ну, подарив йому, своєму куму подарив сім'ю одну. То я не знаю, який вони принесли, а ті, що шість сімей мене оставили, Пурхун викачав, каже, немає, гречка не виділяє, один соняшник. В нього з Карпат. Я читав дисертацію Віктора Пап.
Коли він розписує там, де в горах взяли ті 10 сімей, з яких він дисертацію написав, цілу дисертацію, то я хочу сказати, там гречки не сіють. Там гречки не сіють, через то ті бджоли не знають. І от в нього полетіли на соняшник, він більш цукристий, і цілий день виділяє. А в мене вийшло три сім'ї, я думав, вже відкачував три сім'ї гречка, а три сім'ї соняшник. Питання, а де ці взяли гречку? Ви ж кажете, гречка не виділа. То де ці взяли? Через то треба виводити нормальних бджіл, ті, що літають на гречку, ті, що її не ігнорують. І буде нормально, буде у нас гречаний мед. Тепер там вже так, пишуть, що у нас, коли я казав, гречка у нас дорога, через то у нас гречку не купляють. Ну, пасічники ті, що продають мед, можна банку меду продати і купити гречки. Далі. Ті, хто багато меду оптом продає, що їх на гречки грошей немає, але теж їмо вермишелі, мівіну. Я кажу, ось катаюся, я тільки один раз тут зробив вермишель, ні разу не купляв, не робив газовою. Ну, тут я в машині все роблю, те перекочувало те, що в полі я кочував, газ-плита, тепер балончик такий дорожній, тепер перекачав в машину. Один раз робив рис, а то тільки гречку роблю. І зараз буду снідати гречкою. Тобто гречку я роблю постійно. Коли нам, за інформацією Асоціації гречкосіїв України, у нас гречка зараз чого менше сіють, через те, що завозять з Алтая, в Алтаї розорюють землі, орну землю, щоб отримати, висівають гречку декілька років, вона глушить весь бур'ян, не треба застосовувати хімію. І через треті країни вона заходить в Україну. Через то посіви у нас гречки зменшились. Гречка не експортується на експорт через те, що її ніхто не споживає. Через то імпортні бджоли не знають, що таке гречка. Наші ще, я ж казав, Шевченко має поемі «Мертвим і живим» за 200 років писав, вони знають, що таке гречка, називав гречкосіями, то є ж 200 років назад, більше 200 років вони літали на гречку. А ми в Європу не експортуємо через те, що вони там не їдять. Америка ніхто не їсть, от їдять тільки там Індія, Китай вирощують, Японія, там страни СССР, ну тут Болгарія чи хто там ще, і все. Всі остальні ні. Гречка в нас тільки строго для внутрішнього споживання. А так як російська гречка заполоняє наш ринок, то коли ви посієте гречку, ви просто її ніде не дінете для внутрішнього споживання. Тому і зменшуються посіви її.
Так. Ну, вроді по цьому питанню я відповів. Тепер Руслан Гуцал. Лайк за відео. Скажіть, будь ласка, коли ви маєте час дивитися бджоли, коли ви весь час в дорозі? Ну що, я в дорозі тільки, я на машині почав ось їздити. Тільки, тільки, тільки ще сьогодні буду отримувати першу зарплату можна, бо на першій машині робив. Може, хто мене чує, АВ Логістик, ребята, не йдіть туди, вони зарплати не платять. Півтора місяця проробив без зарплати. Платять те, що обіцяють, нічого не платять. Платять мінімалку і суточні. Сюди прийшов, сьогодні теж буду отримувати, але теж щось не подобається по поводу зарплати. І в мене у суботу я міняюся. У мене буде час на акації передивитися бджоли. Син мене займається, так що син у мене дипломірований пасічник, закінчив кафедру бджільництва, працює в інституті зоології пасічником. Пасіка доглянута. Щось я розширяю, трошки попрацюю. Думаю, я вже розказував, що велику пасіку, і ми будемо з ним. Ну, і думка, я ж зараз на пенсію йшов за того, що я працював на кафедрі, мені на карточку скидали, я отримав 900 гривень, відповідна пенсія в мене така, то пішов, щоб трошки перерахувати пенсію, щоб чуть хоч більше, бо неізвісно, що буде через 20-30 років, бо я ще ж думаю жити, завтра ще не думаю помирати. Мінімальний потолок — це 100 років. То треба буде щось, за що жити. Я в 100 років, я думаю, що 200 вуликів тримати не буду. Які зараз плани. Так, відповів. Далі. Я думаю, що це вчитель. Так, Дмитро Олександрович Бойко, напишіть, да, чи я вгадав, чи ні, по стилю написання і по всьому, що це викладач. Доброго дня. Питання не по темі. Я ще молодий пасічник. Чому хочу зробити паспорт? Кажуть, потрібно якийсь кадастровий номер. Навіщо він потрібний? Значить, для того, щоб зареєструвати пасіку, отримати паспорт, ні на якого кадастрового номера не треба. Ви повинні звернутися в Держпродспоживслужбу, це ветеринарна служба, де пишете заяву, прошу зареєструвати пасіку, це ви реєструєте номер, вам присваюють зараз пасіки, присваюють номер, прив'язують до вас. І тоді повинні, вам видають, вас зареєструють, повинні дати вам паспорт, зараз він новий.
На 96 сторінок можуть. Я подзвонив своєму ветеринарному лікарю, коли хотів купляти, кажу: "Женя, треба купляти чи не треба?" Він каже: "Не треба, ми тут розпечатаємо з інтернету". Оце таке. Тому я не купляв. Розпечатують. Далі переглянув пасіку він. Ну, в мене так як пасіка, то я тільки написав, що зареєструвати, то є номер видають пасіки. Далі вони огляд пасіки роблять, акт пишуть в лабораторію, повинні ж вони де брати бджоли, бо ви не спеціаліст, ви не знаєте, як збирати, але в нас так виходить, що вони теж не спеціаліст, тому пасічник відбирає сам і відвозить в лабораторію і теж отримує акт лабораторії, заключення. З цими бумагами вам виписують вже тоді паспорт, пишуть, що пасіка здорова, лабораторія здорова. І тоді ще реєстрація, тут же зразу реєструєтесь, оператор ринка. Тільки не оператор ринка підприємець, а просто фізична особа. Фізична особа, тоді ви налогів ніяких не платите, нічого не платите. Не треба путати. Легке. То есть просто зареєстрував оператор ринка і все. Син зараз на ярмарки за мене стоїть, то в прошлу ярмарку вже, каже, пройшли і з усіх вимагають оператора ринка. Рядом стоять, зелень продають, з них рибу продають, то є всіх, всіх без виключення. Він каже, надо, кажу, то в тебе ж моя бумажка лежить, я вже оператором ринка не перший рік. То есть це все є. Значить, оце вся реєстрація. Зверніться до Держпродспоживслужби, і вони вам все об'яснять, і це все. Що не ясно, дзвоніть мені 097 520 20 70 або звертайтеся за консультаціями до Гриньова, до юриста Спілки пасічників України. Гриньов Сергій Олексійович, теж номер там десь у мене було. У нього подзвоните, скажу, якщо. Оце все. Всю дадуть вони консультацію вам. І стосовно вже тоді торкнуся дотації. Дотація оформляється. Зараз вам треба зареєструвати пасіку. Якщо хочете дотацію, дотація буде аж в серпні оформлятися, аж в кінці будемо писати заяву. І кількість сімей на момент написання заяви. Ви ще отводків наробите, в цьому паспорті самі пишете, що зробили 20 отводків, де вони там взялися, сім'я пасіка збільшилась і отримаєте тоді дотацію там в кінці серпня або в вересні, це августі, в сентябрі буде оформлятися. Так, значить, там бот писав: "Вообще речь, дядя, ты кто?" Чи він обкурений, чи що? Коротше, Анна, там ще щось таке було пописано. У бан.
Такі коментарі. Так. Віталій Інформ. Так, вроді б я правильно прочитав. Юрій, не паліть контору. Я не зрозумів, яку контору. Чи те, що я вам розповідаю, як вираховувати взяток, то не палить, не розказувати вам, не діліться опитом, чи яку контору, чи що я катаюсь по Україні. Бо я розказав то там, то там. То в Краматорську, то сьогодні вон стріляють там. Это, в Нових Петрівцях. Раніше Беркут був, зараз Нацгвардія. Там полігон чи що там, строчать з автомати. Це не палить, я не розумію, що таке. Так, ну і вроді би наче все розказав. Да? На ці три питання відповів. Да, все. На цьому все. Підписуємося на канал, я казав. А то дивляться мене, я казав, я повторююсь. Син казав, що дивляться 70% непідписаних глядачів. Ставимо лайки, буде інформація, буду, я ж кажу, з неділі буду робити відео з пасіки, показувати, що там відбувається. Далі. Підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Мед з чаєм. Мед з чаєм. Але я хочу додати, що мед має, я казав, цілющі властивості, і природа, боротьба природи, тому дерево захищає свій початок життя, то є плод свій захищає, зав'язь виділяє для нього, навкруг нього робить ауру таку захисну, фітонциди. Тому більш устойчивий, більш цей мед до патогенної мікрофлори, але ще ж не забуваємо, я завжди за чай не розказую. Чай гілочок наламали, зараз можна листочок смородини вкинуть туди у ваш чай заварить. Да, правда, чайник буде такий, знаєте, після малини гілочок, після верби можна кинуть. Пух літає із цього, із осокора, ясена. Тоже листя, кора йде, тоже хороше лікарство. Так що і цим повишуємо наш імунітет у боротьбі проти недуг наших. І з цього дня я буду ще починати вам розповідати, які чаї треба пити, не тільки мед, а й мед з чаєм заварений, щоб багато кум у мене боліє, не боліє, а його постійно пісок іде, то як чистить організм. Сьогодні у нас Алергій багато в дітей. Це все алергію визиває. Не потрібно боротися з пухом там, чи кота дома не тримати. Потрібно саму причину устранити. Тому я буду ще розповідати і медицину народну, як боротися з цим. У своїх тако буду, в кінці буде там один чи декілька рецептів по якихось там рослинах. Ну, на цьому все. Добра, здоров'я завжди я вам бажаю, довгих років життя, щоб ви мене слухали. Хватало у вас терпіння, вже 24 минути. На цьому все. До побачення. Пишемо коментарі, ставимо лайки і добра, здоров'я. До нового відео.